Є знижки на парацетамол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Нещасний випадок, самогубство чи вбивство. Артист балету, прем'єр Маріїнського театру Володимир Шкляров загинув у ніч з 15 листопада в Санкт-Петербурзі, і його смерть уже обростає конспірологічними версіями, адже до цього артист відкрито виступав проти Путіна. Що ж сталося з солістом балету? Зібрали всі версії. Дивіться.
Він виконував головні ролі у провідних постановках Маріїнського театру: «Лускунчик», «Спляча красуня», «Бахчисарайський фонтан», «Жизель», «Дон Кіхот» та багато інших. Більше 13 років він був солістом балету Маріїнського театру у Санкт-Петербурзі. Але у ніч з 15 на 16 листопада Володимир Шкляров загинув. Санкт-Петербург. Елітний ЖК на набережній лейтенанта Шмідта. Володимир Шкляров телефонує з власної квартири до своєї близької подруги, щоб та приїхала до нього. Незважаючи на те, що це вже була пізня ніч, вона їде. І приїхавши по адресі, дівчина знайшла Володимира під будинком мертвим. Це жахлива трагедія. Не потрібно шукати причини. Все відбулося випадково. Так вже на ранок написала у себе в соцмережах колишня балерина Ірина Бартновська. Але чи дійсно випадково? Це питання буквально застигло у повітрі. Чи, можливо, артиста вбили? За словами все тієї ж Бартновської, того вечора Володимир вийшов на балкон своєї квартири покурити, втратив рівновагу, адже у нього дуже вузький балкон, і зірвався вниз з п'ятого поверху. Але виникає питання, звідки таке припущення? Адже за інформацією слідства, у момент трагедії Володимир у квартирі був один. Також за чутками, які опублікували РІА Новості, артист готувався до серйозної операції на спині, яка мала відбутися 18 листопада, і приймав серйозні знеболюючі, під впливом яких, можливо, і трапилась трагедія. На цій версії все не закінчується. Водночас з інших чуток від людей, наближених до сім'ї, у трагічний вечір Шкляров намагався вибратись із квартири за наркотиками. Пристрасть до заборонених речовин та алкоголю виникла у нього начебто після розлучення з прима-балериною Марією Ширінкіною. Хоча близькі Шклярова такі слабкості артиста повністю заперечили. Але повернемося до версії нещасного випадку або не нещасного.
24 лютого 2022 року артист відкрито засудив дії Кремля, написавши у себе в соцмережах: «Політики повинні вміти домовлятись, не вдаючись до вбивства та насильства. Для цього у них є мова та розум». Попри відкриту критику війни, він продовжував виступати. І у 2023-му артист навіть відзначив 20-річчя своєї творчої кар'єри у Кремлі. Та от компліментарнішим та вдячнішим навіть після таких почестей в свою честь він не став. А що робить Кремль з тими, хто не згоден? Правильно, дає можливість красиво закінчити кар'єру.